Має бути смачно. Сьогодні я буду готувати смачні та соковиті рублені котлети. Для початку підготуємо інгредієнти. 500 грамів свинини, я обрала биток, нарізаємо маленькими шматочками. Цей процес потребує трохи терпіння, але результат буде того вартим. Потім натираємо на терці 2 середні цибулини. Далі готуємо основу для котлет. У глибокій мисці змішуємо підготовлену свинину, натерту цибулю, 2 яйця, 3 столові ложки крохмалю та 3 столові ложки сметани. Солимо та перчимо за смаком, все ретельно перемішуємо, щоб отримати однорідну ароматну масу. Залишаємо свинину в холодильнику маринуватися на годину. Через годину дістаємо, розігріваємо сковорідку, наливаємо олії та приступаємо до смаження. Викладаємо котлетки ложкою, формуючи акуратні порції, і обсмажуємо на середньому вогні під кришкою. Готові котлетки виходять рум'яними, апетитними та неймовірно ароматними. Їх можна подавати з гарніром, із картоплею, овочами або салатом. Смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, я буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар. Цим ви підтримаєте мій канал та будуть виходити нові відео. Дякую і все має бути смачно!